Друзі, вітаю! Володимир Зеленський заявив про те, що до листопада, можливо, навіть до кінця листопада, підготує мирний план, який, власне, готовий буде зафіксувати, що означає завершення війни. Чи дійсно це завершення війни? Бо Зеленський робить не вперше таку заяву. 2-3 тижні тому я робив для вас відео, де була дуже аналогічна заява для європейських, американських медіа. Зараз така заява йде для медіа японських. Далі я ще хотів би з вами поговорити. Ердоган погрожує ввести свої війська до Ізраїлю, тобто це ескалація. Байден хоче підписати договір між Ізраїлем та Палестиною, а Нетаньяху ходить з кепкою Total Victory в той час, коли з Туреччини погрожують привести війська до країни. Ну і, власне, ще хотів поговорити про те, що Польща хоче, щоб Угорщина вийшла з Європейського <laughs> Союзу. Одним словом, бардак на геополітичній карті, бардак і в Німеччині, де міністр фінансів не хоче давати більше грошей на оборону, каже: слухайте, у вас 100 мільярдів, цього і так вистачить. В той час, коли Пісторіус каже, що німці повинні захищатися від Росії і інвестувати більше. А міністр фінансів каже, 2% це стандарти НАТО, більше не дам. Ну і ось в цьому всьому президент каже, що в цьому бардаку можна на листопад вийти з певними мирними угодами. Що важливо розуміти, вчора я вам писав відео, сьогодні цілу ніч про нього думав. І, знаєте, мені здається, що це не меседж команди Байдена, це швидше меседж команди британців. Швидше Британія дала цей меседж. Кілька разів його перечитував, і мені здається все ж таки, що це Британія, що більш за все треба відкласти на весну, і там буде у вас справедливий мир, а не ось ніякого миру взагалі. Ну, мені так здається. Зрозуміло, що там ніхто не підписував, який уряд відправляв цю історію, але ось по слідам, які вони там залишали, виглядає, що так. Одним словом, давайте все проаналізуємо, цю велику картинку складемо на зрозумілі величини і все це проговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал. Важливо, нас атакують російські боти, понижують, але коли ви підписуєтесь, ми ростемо. 1,5 мільйони вас, дорогі, дивиться не підписавшись. Будь ласка, зробіть це зараз, це надзвичайно важливо. Друга річ, яку я попрошу, ми вже 400 тисяч з вами зібрали, йдемо до мільйона. Нам треба купити 25 велетенських просто бомбардирів ДАРТС, які за допомогою штучного інтелекту будуть влучати просто в ціль, летять під 80 кілометрів, 6-8 кілограмів заряду для наших ССОшників, Сили спеціальних операцій. В них сьогодні ще й свято, день народження, іменини, з чим ми, власне, їх і вітаємо.
Прийшов тихо, пішов тихо, як сьогодні пожартував один прекрасний мій друг в мережі, який, власне, створює всю символіку, створює всі смисли візуальні для Збройних сил України. І це дуже точно. Ці хлопці не піаряться, ці хлопці не ведуть інстаграми, ці хлопці не ведуть ютуби, вони просто тихо роблять свою проукраїнську роботу. Вони роблять її дуже потужно, класно, і вони не переживають за те, знаємо ми про це, не знаємо. Але коли щось прекрасне стається, ми точно всі цим гордимося і про це говоримо. Тому, будь ласка, в день народження ССО, це наймолодший рід військ, власне, вони створені й народжені в полум'ї цієї війни. Давайте сьогодні їм підкинемо, щоб якомога швидше зробити проплату, тому що дуже важливо швидкість. Швидкість подачі тої техніки, яка потрібна не ним. Я вам мільйон раз говорив, техніка треба не ним, техніка треба нам, щоб захистити нашу країну, а вони просто нею користуються для нас всіх і для нашої держави. Ось така річ. Давайте проаналізуємо все. Інформації дуже багато, вся вона насичена і, на превеликий жаль, ще й дуже цікава через те, що той вир подій, в яких ми живемо, дійсно дуже нагадує початок дуже-дуже великої бурі. Я не знаю, назвуть це історики Третьої світової чи назвуть це якось інакше, але світ качає дуже-дуже сильно. Світ сьогодні просто на розколі, на розламі, і хтось намагається його склеїти, а хтось навпаки забиває клини, щоб ще більше розривало. І бачимо, різні політики ведуть себе по-різному, інколи навіть в рамках однієї держави. Володимир Зеленський давав інтерв'ю японській державній телерадіокомпанії. От він наголосив, що не може реагувати на заклики до припинення вогню, поки Росія продовжує окуповувати українську територію, що насправді правда. Президент заявив, що Київ розпочне детальні дискусії з відповідними країнами щодо територіальної цілісності та інших питань. Він повідомив, що створить план дій для досягнення миру до кінця листопада. Про це пише NHK, японське телебачення, да, японське. Інтерв'ю з українським президентом було записано в цю п'ятницю, тобто це свіжа заява, ну але зрозуміло, що вчора вночі воно вийшло по японському часу. Терпіння і підтримка, і дипломатичний тиск – ось три фактори для справедливого завершення війни. Якщо США та європейські країни збережуть єдність, це буде додатковим тиском і покаже Москві, що у неї немає жодного шансу.
Зазначається, що з цього місяця офіційні особи в Києві контактували з компаніями-кандидатами в президенти, з Дональдом Трампом та віце-президенткою Камалою Харріс. Про це сказав сам Зеленський. Ну і так фамільярно, але дуже красиво сказав, що Трамп мені сказав, мені йому, Зеленському, а що він доступний з будь-яких питань і що в мене є його номер телефону. <clears throat> Ну, з Камалою Харріс теж був контакт. От єдине, ви знаєте, що Камала Харріс не дуже добре зараз ставиться. Я думаю, що вона перейде цю гординю. Коли був форум миру, Зеленський чомусь спеціально її поставив в другий ряд і заховав її просто за своїми співробітниками. Коли стояли всі лідери країн, Камалу Харріс, майбутню кандидатку в президенти, аналітики про це говорили, і ми з вами про це говорили, що вона може бути. Ну от взяли її, поставили в другий ряд, а це для, ну, такої людини насправді трошки приниження. Просто щоб... Я думаю, що вона не буде мститися, вона пробачить, переступить і забуде. Ну от, але насправді для багатьох політиків це така дуже, дуже такий серйозний ляпас, який вони можуть і не забути. Ну, вірю і впевнений, що Камала Харріс не буде такою дріб'язковою. Ну от, і все ж таки буде над цими такими мілкими справами і все-таки буде допомагати Україні просто з потрійною силою. В Москві, до речі, дуже переживають, що Камала Харріс може виграти, тому що в них нема сценарію, плану роботи з нею і контактів з нею немає. Того зараз вони дуже так сильно нервують, особливо в силу того, що в неї почав помітно зростати рейтинг. Вона набрала, про це пише сайт ABC News, вона почала набирати. Схвалення віце-президентки Харріс зріс до 43%, тоді як несхвально її підтримують 42%. Минулого тижня, як Байден оголосив про зняття, ці показники становили 35% були за неї, зараз 43%, а 42% зараз, а 46% було проти неї. Тобто мінус 4% антирейтингу, ну і 8% до рейтингу. Ну і скажу, що дуже серйозна цифра, 200 мільйонів доларів за 4 дні зібрала Камала Харріс. Це потужні гроші, ну от навіть для Сполучених Штатів. Загалом 52% американських виборців підтримують висунення Камали Харріс кандидаткою в президенти від Демократичної партії. Ну, зараз ще так, той же Іпсос говорить про рейтинги кандидата в президенти США від Республіканської партії Дональда Трампа. За тиждень він впав з 40 до 36 відсотків. Ну, треба знову ж таки, це такий більш про демократичний опитувальник був, все-таки треба дивитися більше, ну, на такі незалежні, бо якщо дивитися трампівські, то в нього плюс 10%, в Камали там плюс 2%. Ну от, все-таки зараз, думаю, на цьому тижні буде якась нейтральна соціологія, от, де ми побачимо, як вони зійшлись один до другого і які в них справді рейтинги. Чому важливі рейтинги в Штатах? Тому що ось цей мирний договір, про який говорить Зеленський, саме на листопад, інколи він говорить початок листопада, інколи кінець. Це все-таки гра з Байденом і з Камалою Харріс підписати до можливого приходу Трампа. Бо Байден каже, Трамп буде ще гірше і вам нічого не світить. Тому Зеленський каже, ми щось підготуємо і готові підписати. Єдиний великий мінус в цьому всьому – не видно мотивації Росії. Ну, вони краще дождуться Трампа і почнуть качати. Да, пограють ще півроку, рік, але будуть уже піднімати ставки. Ціною буде не тільки Україна, але й половина Європи. Чому так сильно нервує Німеччина? Тому сказати, що цей план важко зірвати, нічого не сказати. Навіть якщо ми щось підготуємо і готові будемо, не факт, що окупанти на це погодяться. Ріст рейтингу Камали Харріс і її перемога, відчуття її перемоги, що може прийти і Україні так допомогти, що Україна не буде йти на жодні оці мирні плани, бо те, що говорить Зеленський, мирний план, це ж теж про компроміси. Це ж теж про компроміси. А тут, можливо, вони зрозуміють, що є ризик, що ставки тут піднімуться, зброї отримують ще більше і можуть піти вернути. Тоді є шанс, що Росія захоче розглянути ось цей план Зеленського, Боріса Джонсона, там план Камали Харріс, я не знаю, будь-кого, план Блінкена. Ну, якийсь план буде на столі, воно все плюс-мінус навколо одного. От, з трьома деталями. Просто в кожного вони свої. Тому Зеленський анонсував цей план. Шанси, що він буде підписаний, якщо буде велика можливість перемоги Камали Харріс, і всі будуть розуміти, що вона вже наступний президент. Якщо вже в середині жовтня буде зрозуміло, да, вона виграє. Тоді росіяни підуть з нею щось підписувати, і китайці готові будуть з нею домовлятися. Китайці більше сприймають Камалу Харріс, ніж Трампа. І вони більше хотіли, щоб була б вона. Тому їй підіграти і під неї щось підписати, вони будуть готові. Це для розуміння, як зараз складаються політичні пазли з точки зору вектора мирного плану від Зеленського до Камали Харріс, включаючи Китай та Росію. Німеччині теж Камала Харріс більш важлива, німці теж готові будуть підтримати певний мирний план.
Ось така зараз ситуація. Зрозуміло, є сили в Європі і не тільки в Європі, які проти, є сили, які підтримують за, є сили, яким все рівно. Да? Для розуміння. Далі Зеленський ще сказав, що після зустрічі з Сирським Україна має сили, щоб досягати поставлених цілей. Говорив з головнокомандувачем, Україна має силу, щоб досягти своїх цілей. Вдячний усім, хто свою силу це забезпечує, заявив вчора ввечері президент. Але тим часом наш сусід, пан Ердоган, погрожує Ізраїлю вторгненням. Там відбувався партійний з'їзд. До речі, ще один партійний з'їзд був в Угорщині, там виступ перед прокачкою молоді в університету був у Орбана. І він там заявив кілька антиукраїнських речей. От, в кінці зірвався просто, але хвалив, що ми сильні, тільки дайте нафту російську. Але зробив кілька антипольських речей, на які поляки відреагували, я зараз зачитаю. Але Ердоган теж мав свої партійні збори і заявив дуже таку жорстку річ. Ми повинні бути дуже сильними, щоб Ізраїль не зміг зробити ці речі з Палестиною. Так само, як ми увійшли в Карабах і Лівію, ми зробимо те ж саме з ними. Ніщо не завадить нам зробити це. Ми просто повинні бути достатньо сильними, щоб зробити ці кроки. Насправді це трампізм, такий жорсткий, ще Трамп не прийшов, але вже багато політиків, і Бібі Нетаньяху, і Ердоган ведуть себе дуже по-мачистськи. Типу, знову ж таки, в Карабах входила не Туреччина, входив Азербайджан. Так, за підтримки Туреччини, за підтримки байрактарів, за підтримки багатьох інших турецьких видів зброї, але входив все ж таки незалежна держава Азербайджан. Ну от, а Ердоган це бачить з імперської точки зору, зі своєї, надо, ми війдемо, ми можемо, ми покажемо. Нам теж, до речі, слід спостерігати за цією поведінкою, тому що там добрих 1500 кілометрів від Туреччини південного берега до Тель-Авіва. 1500, а то й 1700. Але вони бачать це зоною свого впливу. Чому? Тому що колись Палестина, як сказав Ердоган на ще одному партійному з'їзді перед виборами, це колишня Османська імперія. Там були османські міста, каже Ердоган. Тому він зараз вважає повне політичне право заходити в Ізраїль. Це я до того, що немає вічних друзів, немає вічних ворогів. Ну, один ворог <laughs> вічний є, тут без питань, але немає вічних друзів так точно. І ми це теж повинні розуміти. Якщо за 1700 готові йти, то треба розуміти, що і нам треба оберігатися, і нам просто треба для себе запам'ятати базову цінність. Треба бути сильним. Заходимо в геополітичний період, де просто треба дбати про силу своєї держави.
І жодні міжнародні договори, жодні обіцянки, жодні будапештські бумажки нічого не зроблять, крім підтирання одного місця. Сила, виробництво зброї, власна армія, потужна економіка. Гроші повинні бути. Треба думати правильні формули, як заливати великі гроші в нашу державу. Не бабло в офшори чиновників і казнокрадів, не гроші на крипту деяким там головам комітетів грошовитих, да? Гетьманам маленьким, а гроші в державу, щоб вона мала спроможність дати бій будь-кому, хто захоче за 1700 чи за 3 чи за 5 тисяч до нас сюди прийти. Входимо в дуже турбулентну зону. Ну і це ми зараз про Ізраїль. Ердоган показує амбіції, що може війти в Ізраїль. Це відповідь Бібі, який зустрівся з Камалою і з Байденом. З Байденом нормальна зустріч, дипломатична, виважена, норм. Далі він зустрічається з Камалою. Камала йому каже, а я не дам тобі мучити Палестину і ці страждання ми тобі не пробачимо. Він приходить після цього на зустріч до Трампа з кепкою «Тотальна перемога», що значить добивати до кінця, плюс вони хочуть далі з Хезболою мірятися силами, що демократам не підходить, але дуже може так навіть цей хаос підійти Трампу. Ну і тут якраз йому підігрує в цьому всьому, підігрує Туреччина, яка каже, а ми введемо війська. Як ви після цього не дасте йому гроші? Мається на увазі Нетаньяху. Ви мусите дати гроші. Туреччина вже готова туди вводити війська. Нагадаю, Туреччина країна НАТО. Але в Туреччини є свої страхи. На Близькому Сході до кінця року, я вам про це говорив, можлива велика, супервелика зміна. А Іран може мати ядерну зброю за допомогою Росії. І це теж змінює архітектуру Близького Сходу. До речі, для Туреччини в тому числі. Туреччина може постраждати від Ірану. І це теж треба розуміти. Далі. Франція, Німеччина засудили удари по Голанських висотах, закликали до ескалації. Зрозуміло, ці дві країни не хочуть, щоб зараз почалася історія між Хезболою, Ліваном та Ізраїлем. Ну, от, вони зараз більше націлені на Олімпійські ігри. Франція повністю живе в Олімпійських іграх, культурні вистави, релігійні якісь речі, антирелігійні речі. Ну, типу, там несеться. Париж живе зараз на своїй планеті. Політику вони відклали в сторону, вони зараз живуть спортом, культурою, високою дипломатією. Для них зараз дуже важливо прийом делегацій, думають про новий уряд, але в півсили зранку п'ють рожеве, тобто їм зараз точно не до цього. Але в Німеччині зараз якраз ідуть потужні що називається, розборки між міністром фінансів, лідером вільних демократів і якраз міністром оборони. По великому рахунку для Німеччини це два головних міністри. І по великому рахунку це два міністри, хтось із них може стати навіть і прем'єр-міністром. Але проекція гроші чи зброя зараз насправді вирішується між німцями. Але є дуже важливий момент. Ті, хто думають, що гроші зараз важливіше, помиляються. Тому що коли прийде війна, у вас будуть гроші, але не буде зброї, ви програєте. І Пісторіус насправді світоглядний лідер. Він бачить, куди рухається Росія. Він бачить, що може завтра бути під порогом в Німеччині. І коли Крістіан Лінднер відкинув закиди про те, що Берлін надто мало інвестує в оборону, що в бюджеті на 25 рік потрібно збільшити відповідні витрати, це він говорить на АРД, дуже поважному державному каналі. Ну от, <coughs> він каже, що на федеральному рівні уряд дав проект бюджету на 25 рік дуже потужний, кардинальних змін не потребує, і Пісторіусу треба ним зайнятися, тому що 100 мільярдів євро ще жодного міністра оборони не було, і що це відповідає 2% НАТО, що це більше, ніж у Франції, більше, ніж в Італії, що, ну, типу, ідеальний бюджет, що ви ще хочете? Пісторіус каже, мало, мало, треба скупати заводами. Не ракети купувати, а заводами скупати. Дивіться, як Путін на томагавки реагує. Британці пропонують на 3200 ракети робити. Треба Україні допомагати, в Україні заводи строїти, допомагати облаштовувати Європу. Ворог іде. І ось це дуже важливе розуміння. Пісторіус світоглядно бачить, що війна на порозі. Це один з тих небагатьох адекватних політиків, які, до речі, в Україні ж теж в 2008-му були політики, які казали, що після Грузії ми наступні. А виходила партія регіонів, кричала, що Ющенко зрадник, що націоналісти зрадники, що ті, хто поїхали помагати грузинам, зрадники, на що ви туди лізете, слідчу комісію роблять, на що ви зброю Грузії передаєте, да? І теж кричали ж. І потім ми бачимо, на кого ці люди працюють. Ми ж зараз бачимо, аналогічні процеси відбуваються в Словаччині, в Угорщині. Вони працюють на Росію. Ці просто покидьки і зрадники. І партія регіонів, і Тимошенко, які кричали, що дивіться, Ющенко допомагає Саакашвілі, нащо він це допомагає, треба ось тут займатися, да? Економікою і корупцією. Ось це вам теж відповідь для розуміння. Ми вже зараз в війні, вже нам пізно згадувати, але цю школу ми можемо передати іншим, пояснити їм, що дійсно Росія насувається.
Ну і, власне, Польща, я пам'ятаю, я був <laughs> неодноразово на різних політичних таких заходах, де праві польські збиралися, і як вони обіймалися завжди з Угорщинами. Вони виносили спільні прапори, вони казали, що найбільша святість – це держава і сім'я, і що ці два народи вічно разом. І тут міністр закордонних справ Польщі після заяв Орбана запропонував Угорщині вийти з ЄС і НАТО. Орбан наїхав, зрозуміло, що на Польщу, але взяли, виділили цілого міністра закордонних справ Польщі Теофіла Бартошевського. От, і він сказав, що, слухайте, двері там, можете виходити. Якщо вам так не подобається, якщо ви такі дикі проросійські і готові працювати на Росію, а не захищати Україну, Польщу і Європейський Союз, виходьте. Чого ви там сидите? Нагадаю, це вже друга країна після Фінляндії, яка теж запропонувала вийти. Ви мою позицію знаєте. Угорщина на вихід, Україна готова зайняти її місце. І не треба ждати не 3, не 5 років. Сьогодні все більше аналітиків в Британії, в Штатах говорять швидкий вступ. Швидкий вступ. Далі домовимося, про торгівлю зійдемося, але швидкий вступ Росія повинна бачити. Що якщо Зеленський каже, на листопад переговори, давайте на жовтень вступати. Покажіть, що ви з нами, дайте руку потопаючому, підніміть ставки. Ось це дуже важливо. І поляки в цьому плані праві. Ми рідко зараз з нашими сусідами-поляками погоджуємось, але стратегічно вони праві. Ну от що каже цей заступник міністра. Я не дуже розумію, чому Угорщина хоче залишатися членом організації, які їй так не подобаються, які нібито погано до них ставляться. Чому б йому не створити союз із Путіним, і з деякими автократичними державами такого типу? Це за принципом, що якщо ти не хочеш бути членом якогось клубу, ти завжди можеш вийти. Це, безумовно, антиєвропейська, антиукраїнська, антипольська політика Угорщини на дану хвилину. Бартошевський нагадав, що Угорщина також блокує 2 мільярди злотих, це півмільярда євро з Європейського фонду миру, призначених Польщі від ЄС на відшкодування за військову техніку, яку отримала Україна. Тобто поляки нам дали зброю, їм за це платить Євросоюз, а Угорщина це блокує. Ще один невеликий регіональний конфлікт. Тут Польща і за себе заступається, і нам допомагає. Це гарна, до речі, політика. Зазвичай вони ще й на нас атакують, але в даному випадку це гарна політика. Ми їх за це любимо і поважаємо. Але нестабільність. От що ми зараз можемо бачити, йде нестабільність. Зараз начебто літо, затишшя в політичних європейських країнах, в тому числі і в Туреччині. Ідуть партійні з'їзди. Ну, не найбільш важливі речі, треба прокачувати молодняк, треба прокачувати партійців, але звучать дуже гострі військові розкольні питання.
Тобто нагнітається великий хаос. Так, цей хаос може бути пов'язаний, наприклад, з приходом Трампа. Під це треба велику таку правоконсервативну хвилю, і її нагнітають. Ну, значить, дивіться, який хаос, треба сильна рука, прийде, порядок наведе. Да? А можливо і ні. Можливо, ця хвиля піде далі, і вона змиє. І далі може початися великі події. Тому, вертаючись до того, з чого я починав, це я вам обмалював всю картинку, що зараз відбувається так глибоко. Зеленський говорить про можливий мирний договір. Ми розуміємо, що і ми розуміємо, і він розуміє, що це один зі сценаріїв. Дійсно може не вийти і може піти далі. Мінімум два сценарії розвитку. Можливо, Харріс, можливо, Трамп. Два різні, кардинально різні сценарії. Можливо, заморозка, але, як вчора писала британська преса Financial Times, але тоді реальні гарантії, щоб цей мир був. Бо якщо ні, його взагалі ніякого не буде. Друге, якщо приходить Трамп, теж кілька сценаріїв. Трамп може прийти і змусити заморожуватися і нас, і Росію. А може навпаки, ми скажемо ні, і Росія скаже ні. Тоді по його плану він нас має посилити так, щоб Росія сказала так, ми готові. Росія теж почне посилюватись за рахунок Китаю, ескалація. Розумієте? Тому зараз ми знаходимося в дуже гострому періоді якраз такого складного пошуку, що буде далі. Дуже велика невизначеність сьогодні є в світі, в Європі, тому для нас дуже важливо зараз обережно зчитувати ці всі політичні сигнали, всі ці меседжі. Краще зараз дружити з обома кандидатами, і з Камалою Харріс, і з Дональдом Трампом, дивитися, як далі рухається світ, пошвидше інтегровуватись в Європу, побільше грошей брати і з Європи, і з Штатів. Треба сьогодні максимальне посилення. Світ невизначений і незрозумілий. Дивіться, Японія сьогодні переозброїться, Штати їх переучують, і дійсно йде дуже велика хвиля мілітаризації. Ну, скажімо так, ми точно сьогодні лідери планети всієї, ми точно якраз найбільш <laughs> мілітаризовані, та кількість зброї, яку ми звезли тут ще і на третю, і на четверту світову вистачить, але це треба розуміти. Ось така зараз хвиля дуже великої невизначеності. Я не хочу нагнітати зайве, але це розуміння того, що зараз є в світі, що зараз відбувається. Ось така ситуація. Як гадаєте, пройде цей мирний план Зеленського, який він готує на кінець листопада, чи не пройде?
Зможемо заморозити чи завершити, чи не зможемо. Ну і найголовніше, треба це робити чи не треба. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, нас атакують кремлівські боти. Коли ви підписуєтесь, їхня атака розмивається, тому що ми тоді починаємо рости. Ми зараз дуже загрузли через ці їхні постійні атаки. Бо чим більше ми ростемо, тим більше ми збираємо. Сьогодні ми збираємо для хлопців ССО, і сьогодні, і весь минулий тиждень. Ми зібрали 400 тисяч, купуємо 25 велетенських, просто крилатих дартси, дрони, які просто летять прямо в ціль, 80 кілометрів, швидкі, дуже потужні, 8 кілограм заряду. Нам треба мільйон, а є 400 тисяч. Ну, будь ласка, хто скільки може, 100, 200, 300 гривень, хто може 100, 200, 300 доларів, теж прекрасно. Можна гривню, можна 10, можна 20. Хто скільки може, хто скільки хоче. Це все для нас, для нашої країни. Будь ласка, зробіть донат. Розуміємо, який час, з грошима тяжко, але і безпекова ситуація точно не дає можливості думати про щось інше. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!